Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються виділенням газу. Обладнання: штатив із пробірками, шпатель. Реактиви: розчин натрій карбонату, хлоридна кислота, порошок кальцій карбонату. У першу пробірку налийте розчин натрій карбонату об'ємом один мілілітр. У другу пробірку насипте шпателем невелику кількість кальцій карбонату на кінчику шпателя. До кожної пробірки обережно долийте хлоридну кислоту об'ємом один мілілітр. Зробіть висновок про те, як відбуваються реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються виділенням газу.